Вітаю вас, друзі! Російським загарбникам чомусь знову тривожно.
Генерал армии Суровикин, ну, с очень тревожным заявлением.
Сложное положение на Херсонском направлении.
Вони визнають, що мають серйозні проблеми на Херсонському напрямку, та навіть натякають на те, що готові до жесту доброї волі.
Но, тем не менее, мы выражаем тревогу и как бы тем самым, не знаю, морально готовим, что ли, себя к этому.
Это шаг доброй воли.
Другой вопрос. Мне не очень понятно, что уже принято решение отдать Херсон.
Причиною цієї істерики стали учорашні заяви генерала Суровікіна, командувача російськими військами на території України, який визнавав, що ситуація для Росії дуже-дуже непроста.
Обстановку в зоне проведения специальной военной операции возможно охарактеризовать как напряженную.
Напряженная, але як вони змогли дійти до такої ситуації? Вони ж наче як Київ мали брати.
Возьмем Киев!
Напевно, усе ж таки так звана спецоперація йде чітко за планом Збройних сил України. Ну а ви, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере якомога більше переглядів. І буду розбирати сьогодні для вас заяви Суровікіна. Це доволі цікаво.
Противник не оставляет попыток атаковать позиции российских войск.
Клята українська армія атакує на своїй землі російську загарбницьку армію, яка усього лише прийшла захопити Україну та вбити якомога більше українців. Ну точно якісь нацисти. А взагалі ви, друзі, зверніть увагу на те, як Суровікін робить оці заяви. Він ледве формулює слова, і при тому, що він у цей час читає заздалегідь написаний текст.
Мы с украинцами один народ.
Росіяни зараз намагаються ліпити із Суровікіна великого воєнначальника, зводять його у цілий культ, але насправді він мені більше нагадує ось оце.
Знаете что?
Отож, рухаємося далі. Суровікін, як ви пам'ятаєте, сказав на початку, що ситуація для російської армії під час проведення так званої спецоперації напряженная. Так ви знаєте, хто створив для неї оцю напряженну ситуацію? Виявляється, це були абсолютно непідготовлені і немотивовані бійці територіальної оборони.
В основном это силы территориальной обороны не прошедшие даже полный курс подготовки. Как правило, такие подразделения имеют низкий моральный дух.
А вже ж наша тероборона має підготовку, тому що воює вже сім місяців, навіть більше. І, звісно, наша тероборона має дуже високу мотивацію, тому що територіальна оборона – це добровольці. Але Суровікін про це, певно, не знає, а якщо і знає, то максимально зараз принизив російську армію. Хоча куди вже більше.
Мы не стремимся к высоким темпам продвижения.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Ну і далі Ілля Кива російської армії нарешті почав казати про ситуацію у Херсоні.
На данном направлении сложилась непростая ситуация.
І справді, коли твоя армія йде вбивати українців і думає, що буде робити це безкарно, а натомість дохне, причому у масових кількостях, то це ситуація непроста.
Повреждены Антоновский мост и дамба Каховской гидроэлектростанции, движение по которым остановлено.
Біднесенька російська армія лишається без шляхів забезпечення. Невже вона не слухала, що казав Стремоусов?
Это вообще никак ни на что не влияет.
Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Попри розповіді тимчасово живого колаборанта Стремоусова, попри його брехню про те, що начебто усе гаразд, окупанти визнають, що Збройні сили України перерізали росіянам на Херсонському напрямку усі шляхи для постачання техніки, боєприпасів та особового складу.
Что нам сложно снабжать группировку, которая у нас оказалась отрезана крупной рекой с практически поврежденными всеми и уничтоженными переправами через Днепр.
Ситуація для російських солдатів, які перебувають у тимчасово окупованому Херсоні, справді дуже і дуже складна, але вона буде іще гірша.
У нас имеются данные о возможности применения киевским режимом запрещенных методов и способов войны в районе города Херсон.
Давайте я одразу перекладу. Суровікін звинувачує Збройні сили України у тому, що начебто українська армія планує воювати так само, як воює російська армія. Але ми не росіяни, ми не коїмо ті звірства, які вони вчиняють на нашій землі. І одночасно Суровікін підводить усіх до того, що потрібна усе ж таки евакуація.
Российская армия обеспечит безопасный, уже объявленный выезд населения.
Так, так, та сама евакуація термінова, яка є, але якої немає.
Максимально быстрая эвакуация. Никто никого не эвакуирует. Никаких эвакуаций нет. Это не эвакуация. Максимально быстрая эвакуация.
У колаборантів взагалі заяви змінюються із блискавичною швидкістю. То Стремоусов казав, що ну точно ніхто не буде наступати на Херсон, але вже за годину заявив прямо протилежне.
Никаких опасностей перемещения врага вглубь В Херсонской области не наблюдается. Уже в ближайшее время начнут наступление на город Херсон. Противник перешел в наступление в направлении Новая Каменка-Берислав. Продолжается эвакуация.
І ось у зв'язку із цим Суровікін заявив, що він не виключає прийняття найбільш непростих рішень.
Не исключая принятия самых непростых решений.
Я можу тільки припускати, про які саме такі непрості рішення каже Суровікін, але я точно знаю, що саме Збройні сили України можуть підштовхнути росіян до цих непростих, надзвичайно складних рішень.
Это не значит, что мы посыпались как карточный домик. Да, мы на Херсонщине потеряли семнадцать населенных пунктов.
Запомните, враги, наш тактический прием. Когда мы отступаем, это значит, мы вперед идем.
Російському пропагандисту Соловйову заява Суровікіна дуже не сподобалась, і він пропонує одразу почати евакуацію із Білгорода, а ще дійти до Москви.
Белгород можем вывести. А мы остановимся где?
Возьмем Киев!
Если что, мне просто еще понять, опять до Москвы?
Усе ж таки навіть Соловйов інколи робить досить непогані заяви.
То не будет России. России не будет. Нас с вами не будет. А России не будет.
Ну а тим часом росіяни почали проводити те, що вони називають евакуацією, а по факту це є примусовим переміщенням населення, і знімають пропагандистські сюжети про те, що начебто люди добровільно тікають із Херсону.
Людей перевозят на другой берег на двух вот таких теплоходах. Это очередь до Голой пристани, вот там чуть правее до Алешек.
Для чого саме вони це роблять, можна лише здогадуватись. Одна із версій: вони хочуть вбити людей і звинуватити Україну у тому, що начебто ми обстріляли колону під час евакуації. Є і ще одна версія, можливо, вони просто використовують людей як живий щит, щоби самим втекти із нашого Херсону. Але у такому разі постає питання: а як же їхній наступ на Миколаїв?
Скорее мы зайдем в Николаев уже в ближайшие недели.
Як би там не було, зараз у російському інформаційному просторі одночасно лунають протилежні заяви про те, що начебто росіяни не планують тікати із Херсону, але планують тікати із Херсону, тому що дуже важко стояти на смерть.
Город сдавать мы не собираемся.
Стоять насмерть? Да, это вариант. Но подходит ли он нам сейчас?
Стоим до конца. Город Херсон никто не собирается никому сдавать.
Я припускаю, що росіяни і справді планують тікати із українського Херсону, тому що у них там надзвичайно складна ситуація. Але це також може бути і елементом інформаційної операції. Можливо, у них на меті абсолютно інші плани, і вони ось оцими повідомленнями про наче як евакуацію просто Прикривають те, що хочуть зробити. Та як би там не було, що би собі росіяни не планували, я знаю точно, що буде саме так, як скажуть Збройні сили України. Тому ми із вами маємо їм допомагати. Ви повинні усвідомлювати, друзі, що далі легко не буде, що у нас попереду іще тривала та важка боротьба, але ваша допомога Збройним силам України завжди наближає нашу спільну перемогу.